Тема фемінізму, на мою думку, в Україні досить актуально стоїть, і є активістки, які займаються, активісти, які займаються цією темою. От у нас існувала організація «Феміністична офензива», от, також були ініціативи на Майдані феміністичні. От, і незважаючи на певні стереотипи, які досі ще існують в суспільстві, але які, на мою думку, вже поступово розвіюються. От, ця тема дуже цікавить людей, і це можна побачити також на прикладі інтересу до нашої виставки, до феміністичного мистецтва, так званого. А що ми називаємо феміністичним мистецтвом? Це, скажімо так, якась частина мистецтва, яка входить до ширшого такого соціально-критичного мистецтва сучасного, яким ми займаємося в Центрі візуальної культури, яка представляє саме погляд на становище жінки в суспільстві, от, на історію жінок, на, знов-таки, боротьбу зі стереотипами, з дискримінацією, яка присутня в нашому суспільстві, на жаль, як і на економічному рівні, це нижча оплата праці жінок, так і на рівні взагалі вимог до жінки, які з приходом емансипації не, <laughs> так би мовити, ще й підвищуються, тому що жінка в нас повинна і працювати зараз, заробляти гроші, і так само продовжувати на собі переважно тягнути неоплачувану працю по дому та материнську. От. І на цю тему була виставка в березні феміністична перша, яку організовувала материнство, а зараз от виставка «Що в мені є від жінки», от вона охоплює, можна сказати, так ширше взагалі питання жіночого, чим є оце жіноче, наскільки в ньому є чогось від природи, а чого від соціальних конструктів, які породжені нашою культурою, суспільством, от, і на які кожна людина собі має давати з цим раду і давати відповідь, і якимось чином в житті весь час з цим взаємодіяти. От, і феміністичне мистецтво, скажімо так, в Україні воно не було і не є оформленим в якусь таку яскраву течію. От, на це є свої певні причини, якісь індивідуальні. Хоча от в Польщі, тому що виставка польсько-українська, і от мені цікаво було порівняти ці ситуації. В Польщі було досить сильне феміністичне мистецтво в 70-х і також в 90-х, і дотепер дуже багато художниць працюють з цією темою. От, в Україні, як показав досвід моєї роботи, також дуже багато художниць цікавляться, і в їхній творчості присутні якісь жіночі теми. І якраз цей проєкт мав на меті знайти ці роботи і представити їх в загальній експозиції виставки. То виставка – це таке спільне висловлювання українських і польських художниць в даному випадку на тему, на такі відповіді на питання, що в мені є від жінки. От, і, власне, Досить широкий спектр тем представлений на виставці. Це і жіноча історія якась, скажімо, робота Анни Баумгарт, польської художниці, про примусову проституцію в концтаборах в часи Другої світової війни. Також Еви Юшкевич – це робота з такою портретною традицією живописною, де жінки зазвичай були об'єктами, зображувалися на портретах як доньки, матері, дружини чоловіків, але ніякої інформації про них не залишилося, тобто вони залишаються нам тільки як образи, образи якоїсь краси, так, жіночої, але про їхні особистості нічого не відомо. Що стосується українських художниць, то тема жіночого в них також представлена в контексті взагалі суспільної ситуації сучасної, яка є в Україні, і як мінімум дві роботи охоплюють також тему війни і показують якісь спільні точки перетину між чоловічим і жіночим в цій ситуації. Це мова йде про роботу Ксенії Гнилицької, яка зробила такий календар на 2016 рік, який можна взяти, кожен з відвідувачів може собі взяти, де вона зобразила таку в народному такому стилі картинку, яка показує сучасну ситуацію в Україні. Тобто це ситуація війни, де чоловіки, скажімо так, експлуатовані таким чином, що вони відправляються як на гарматне м'ясо на війну, повертаються скаліченими або вже загиблими в гробах. В цей час, коли олігархи себе почувають набагато більшій безпеці, тобто якісь чоловіки, які в привілейованому становищі знаходяться. І присутня там жіноча фігура. От. Це жінка, яка розпластана на столі серед наїдків і напитків, якими, так би мовити, користується привілейований клас. От, і цей образ жінки, він перегукується з іншими образами жінки в історії сучасного такого пострадянського українського мистецтва. І це дуже цікаві паралелі можна проводити саме от як жіноча тема взагалі в українському мистецтві постає. От. А друга робота на тему також війни – це робота Марії Куликівської, її скульптури з мила, такі кінцівки рук та ніг людські. Це як жіночі, так і чоловічі кінцівки. Ну і сам матеріал мило, він придбаний в Швейцарії на військовому заводі, і на ньому випробовують зброю, яка потім потрапляє у зони військових конфліктів. От. Ну і також мило, руки, які миють, це така дуже жіноча тема. Тобто роботи досить складні, вони поєднують в собі як жіноче, так і чоловіче. У нас прийшли презентації польських художниць, і також моє спілкування з ними Якби показало, ну, були дуже цікаві їхні думки про взагалі мистецтво. Деякі художниці, вони дуже відкрито себе вважають феміністками, феміністичними художницями, а деякі вони якби творять якісь роботи, які їх глибоко просто зачіпають, якісь теми, які їх хвилюють. Вони виражають в своєму мистецтві, не керуючись якимись ідеологіями, скажімо, як фемінізмом. Але роботи виходять як результат, вони виходять такими сильними висловлюваннями, що якби феміністична якась критика, ну, бере їх як приклад саме мистецького висловлювання на цю тему. І, зрештою, йдеться про таку художницю, як Аліція Жебровська. От, вона, звісно, не проти таких інтерпретацій, але початково, скажімо, часто художниці, такі художники керуються якоюсь інтуїцією, якимось внутрішнім там, бажанням, чимось, що їх хвилює. От, і таким чином постулюють те, що для митця це найважливіша свобода вираження того, що хвилює людину. От, а вже такий аналіз більш робіт, який вписаний там в соціальну канву, вже, звісно, здійснює там арт-критика чи якісь певні інституції. Так, от ми також намагалися представити аналіз робіт і навіть підібрали зробили підбірку текстів арт-критиків українських і також польських про окремі роботи на виставках. І це дуже цікаво, я думаю, що також є описи на виставці робіт. Цікаво не просто дивитися роботи, а також читати про них. От, це дає набагато більше розуміння і показує ширше поле для інтерпретації цих робіт. Мистецькі роботи ставлять нам якісь питання, на які іноді є відповіді, іноді немає, вони відкриті, і вони, звичайно, змушують замислитися. От, і, звичайно, що роботи, які представлені, вони несуть таку дуже такий емансипативний посил. От, який говорить про, ну, тобто мета взагалі, те, за що борються, так і як і феміністки, так і, скажімо, художниці в своїх роботах за це рівноправ'я, за гендерну рівність, за те, щоб жінка була представлена як в символічному полі на рівні з чоловіками, так і в всіх інших сферах життя. От. І також це переосмислення історії, от, тому що якщо ми не будемо розуміти історію і як все складалось в минулому, ми не зможемо прийти до якихось змін в теперішньому. От, і як бачимо, що мистецькі твори тут працюють часто як такі також певні дослідження, і художниці, вони не просто щось творять, ну, просто від себе з нуля, а вони працюють з архівними матеріалами, працюють з істориками, з соціологами, і це такі виходять дуже проекти цікаві на межі різних дисциплін.